Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я вам з радістю його зачитаю. Нещодавно моїй бабусі виповнилося 85 років. Це мама моєї покійної матері. Скільки я себе пам'ятаю, бабуся ніколи не вирізнялася легким характером і привітністю, а з віком характер став ще важчим. Після смерті моєї мами минуло 7 років, і за весь цей час бабуся змінювалася тільки на гірше. Вона й досі може сама поратися у побуті, але все ж потребує того, щоб хтось за нею приглядав. Спочатку цим займалася моя тітка, що й зрозуміло, оскільки вона бабусина рідна донька. Але згодом вона, напевно, втомилася і відмовилася від цього, посилаючись на хвору спину, нібито вона і сама потребує догляду. Можу її зрозуміти, бо вдячності від бабусі чекати не доводилося. Тоді ми звернулися до соцслужби, і до бабусі приходила їх працівниця, але вона лише носила продукти, підтримувала чистоту в квартирі і йшла. Складно уявляти, як вона могла витримувати нашу бабусю навіть протягом цього нетривалого часу. 5 років тому бабуся довго знаходилася в стаціонарі і після виписки додому певний час могла тільки лежати, тому постало питання про цілодобовий догляд. Їхати до спеціального закладу вона категорично відмовлялася, хотіла бути тільки у своїй квартирі або переїхати до когось із родини. Тітка до себе взяти її не захотіла, бо мешкала у квартирі свого чоловіка. Дядько теж до себе не бере, хоча живе у великому будинку за містом. Каже, що весь час на роботі, вдома не буває, і жінка його не хоче такої відповідальності. Та й взагалі довго їхати, а раптом не доїде, нехай вдома сидить. Тепер все зводиться до мене, тому що я наймолодша, а отже мені найлегше доглядати за старенькою. А у мене сім'я, нам з чоловіком і трьома доньками і самим тісно у двокімнатній квартирі. До бабусі теж не переїду, не можу ж я кинути власну сім'ю, та й роботу теж ніхто не відміняв. Поки що ходимо всі по черзі. То я, то моя старша донька, то тітка, яка заохочує мене взяти весь догляд на себе, тим, що після бабусиної смерті її квартира мені перейде. Але не вартує вона того. Та й слабо віриться, відверто кажучи. Навіть кілька хвилин з бабусею – це ще те випробування, але більше не можна залишати її саму. Я й гадки не маю, як вирішити цю ситуацію. Розраховую на вашу допомогу і пораду. Не маю я змоги брати бабцю до себе жити, та й не горю бажанням. Любі друзі, як би ви вчинили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.